Друзі, всіх вітаю! Це ОтакоїВлог і це мій сьомий випуск. Поки я після травми відновлююся вдома, ось мої милиці, я читаю історію міста, яке мене прихистило, історію Ужгорода. І треную свою українську мову. Ось така книжечка в мене є, Тетяна Літераті «Втрачений Ужгород. Професії та підприємства». Сьогодні ми будемо читати розділ 20 «Ужгородська пошта». Дуже цікава тема. Почнемо. Пошта це ще донедавна відігравала в житті Ужгорода, як і будь-якого іншого населеного пункту, дуже важливу роль. Це нині ми можемо подзвонити чи надіслати звістку своїм рідним і друзям, не виходячи з дому, а колись листування було цілою культурою, а для того, щоб кудись зателефонувати, потрібно було вистояти чергу на пошту. Довгий час Ужгородська пошта не мала власної будівлі, орендуючи для своїх потреб приміщення у різних частинах міста. Так, на самому початку ХХ століття пошта працювала у будинку Негребецьких на Новій площі. Пізніше цей будинок викупила родина Стасівих. У перебудованому вигляді він досі зберігся на площі Фенцика. У 1933-му переїхала звідти до будинку Сатали на Підградську вулицю. Нині це будинок номер 32 на вулиці Фединця. Друге ж відділення пошти у 1906-му відкрили у новозведеній будівлі залізничного вокзалу. У той час мешканці Австро-Угорського Унгвара все частіше користувалися послугами пошти, телефону і телеграфу, тож приміщення в будинку Сатали вважалося для пошти затісним і незручним. У газетах доволі часто згадували про те, що місто давно заслужило мати власну будівлю пошти, щоб не змінювати її раз на 5-10 років. Для будівництва у 1912-му справді почали шукати в центрі міста підходящу ділянку землі. Вели перемовини, наприклад, з єгером, власником будинку на розі тодішніх вулиць Казінці та Телекі, тобто на початку сучасної вулиці Духновича, та не склалося. Тож у пресі з'явилося оголошення про пошук нового приміщення, яке пошта могла би взяти в оренду на 5-10 років. Вимоги були такими: просторі світлі приміщення загальною площею 500-600 квадратних метрів та квартира для керівника відділення, кімната з 2-3 вікнами, кухнею, коморою та підвалом. До слова, в ті роки директором пошти в Унгварі був Френц Чурош, чиновник, котрий очолював відділення більше 20 років. Якраз того ж 1912 року його з великими почестями відправили на пенсію, відзначивши незадовго до цього 60-річчя поштаря. Новим приміщенням пошти у 1913 році став будинок Герца біля комітатського дому Жупанату. Будівля, в якій нині знаходиться ТОВ «Закарпаття Енергозбут», Кутова споруда на площі Жупанатській, 18 тоді мала стати лише тимчасовим прихистком для пошти, бо орендували її спершу лише на 3 роки. Однак вийшло так, що пошта там працювала аж 19 років, хоча те приміщення критикували і вважали непідходящим. Великою незручністю для поштарів стала, наприклад, відсутність двору, куди поштова карета чи автомобіль могли би завозити кореспонденцію. Тож, коли до будівлі пошти під'їжджала карета, її посилки починали викладати просто на землю, навколо одразу збирався натовп зацікавленої публіки. Працівники, які вивантажували пошту, мусили бути особливо пильними, аби жоден пакунок не зник. Про незручне розташування цієї будівлі газети згадували і у 1917 році, коли посилки довелося витягувати з Малого Ужа. Сталося так, що карета, яка везла пошту з вокзалу, проїжджаючи через місток Малого Ужа, так різко завернула праворуч, що перевернулася, а поштові посилки посипалися у канал. Добре, що шлюз на млині поруч був закритий і пакунки не попливли далі. Їх витягували з каналу цілий день, документуючи зіпсовані водою речі. З найціннішого, що втопила того дня пошта, були два телефонні апарати. У 1920-х роках газети писали, що будівля пошти є затісною і незручною, тому уряд має подумати над якнайшвидшим зведенням нової, модерної будівлі. Коли газета «Лідове новини» на початку 1930-х описувала стару пошту, зробила невтішне порівняння. Мовляв, службовці там сидять у таких тісних і задушливих кімнатках, що навіть камери нової міської в'язниці здаються просторішими і комфортнішими. Ось такое. Потреба в новій будівлі пошти з кожним роком ставала все, все нагальнішою. У чехословацькі роки Uzhhorod, як столиця Підкарпатської Русі, розвивався справді стрімко, тож і навантаження на установу значно зросли. Нову будівлю поштового уряду почали зводити 1928 року. Як тоді писали на набережній Рошковича за проектами відомого чеського архітектора Йозефа Гочара. Будівельні роботи здійснювала фірма «Лана», але просувалося будівництво доволі повільно, бо місто ніяк не могло вирішити одне дуже важливе питання – хто має засипати річище Малого Ужа під стінами майбутньої пошти. Нині в деяких джерелах зазначиться, що будівництво завершили в 1930 році, однак газети ще 1931-го писали про те, що в новій будівлі тривають внутрішні роботи, а загальний кошторис на той час становив 5 мільйонів чеських корун. Минув ще рік, і от у газеті «Новое время» з'явилося оголошення про те, що поштовий уряд приїде Вибачте, переїде до нової будівлі 25 червня 1932 року. Будівля пошти в Гончара вийшла гарною. У партері були приміщення для відсилання, отримання листів і посилок. На першому поверсі працювали з грошовими переказами, там стояв дуже надійний сейф, також діяла телефонна і телеграфна станція, а на другому поверсі розміщувалися кабінети, канцелярії, дві квартири та дві кімнати відпочинку для інспекторів. Аби зрозуміти, якою важливою тоді була для людей пошта і яким шаленим був темп її роботи, пропонуємо трохи почитати газету «Руський народний голос», зокрема статтю «Діяльність почти в Ужгорода» за 21 березня 1935 року. Будівля поштового уряду в Ужгороді – одна з найгарніших окрас міста, йшлося у статті. Вона зведена з розрахунком, що Ужгород, як центр Підкарпатської Русі, буде рости і в майбутньому стане одним із найважливіших центрів зв'язку Сходу Чехословаччини з іншими країнами. Наш співробітник днями відвідав завідувача поштового уряду в Ужгороді пана Фердинанда Келлера, котрий був такий люб'язний і докладно ознайомив його з діяльністю пошти. Він розповів, що 1934 року за статистикою з Ужгорода було відіслано 173 тисячі замовних листів, отримано 204 тисячі. Відіслано 52 тисячі посилок, отримано 75 тисяч. Подано 26 тисяч телеграм, отримано 21 тисячу. Грошовий оборот величезний. За минулий рік, 1934, подано 55 тисяч поштових переказів на суму 25 мільйонів 700 тисяч КЧ. Отримано 44 тисячі переказів на суму 11 мільйонів 250 КЧ. На поштові ощадні книжки 1934 року було вкладено 737 тисяч КЧ, виплачено 666 тисяч, що вказує на загальне полегшення кризи. Всього пройшло через пошту за рік 210 мільйонів чеських корун. З Ужгорода щодня люди надсилають по 2100 листів, 1200 листівок до 180 рекомендованих цінних листів. Ці цифри в 10 разів виростають у період свят Різдвяних та Великодніх. Найменша активність листування спостерігається в Ужгороді в січні й лютому, найбільша у грудні. Уявіть лише, що 1935 року щодня листоноші Ужгорода розносили містом двічі на день приблизно по 200 листів. Кожен поштар відвідав за свій район, оскільки місто було невеликим, <clears throat> проходив листоноша за раз небагато, близько 2 кілометрів. Але як Порахували на пошті за той рік, кожен ужгородський листоноша, ужгородський, вибачте, листоноша проходив тільки своїм районом 2400 кілометрів. А якщо врахувати, що двічі на день поштар виходив у свій район зі сумкою, котра важила близько 15 кілограмів, то всього за рік він на власних плечах переносив 9 тонн листів. Телефон у ті часи також був сферою відповідальності. На телефонній станції Ужгорода працювало 20 дівчат, котрі 1934-го провели 55 900 міжміських з'єднань з Ужгорода, 71 200 міжміських з'єднань до Ужгорода і 34 тисячі транзитних з'єднань. У місті було тоді 450 абонентів, котрі мали вдома, у крамницях, на підприємствах і в установах власні телефонні апарати. Кількість міських з'єднань на пошті не враховували, хоч і знали, що найчастіше ужгородці телефонують у понеділок та п'ятницю, а навантаження на мережу максимально від 10 до 12, тобто саме в цей предполудневий час містяни користувалися телефонами найбільше. Телеграф тоді теж був дуже популярним засобом зв'язку. Ужгород у 1930-х мав прямі лінії до Праги, Кошице, Будапешта і Перемишля. Тільки за 1936 рік телеграфом в Ужгороді було відіслано 28 529 телеграм, а прийнято 22 731 телеграму. Всього на ті роки в поштовому уряді працювало 70 чиновників і 50 найнятих службовців. І все ж, незважаючи на такі темпи роботи, багато хто з тодішніх мешканців Підкарпатської Русі поштою не був задоволений. У пресі дуже часто зустрічали нарікання на те, що в краї, попри обіцяну автономію, навіть не було власної поштової дирекції, а лише підпорядкування Кошицькій, котра як слід не дбала про розбудову мережі на Підкарпатській Русі. У краї налічувалося 553 села, але було всього 93 поштові відділення. Тож часто людина з віддаленого села мусила витрачати цілий день, аби дістатися пошти і відіслати листа. Порівняйте це з нинішнім рівнем комфорту і можливістю надіслати листи, не виходячи з дому. Ось у такій складній системі починав працювати й один із наступних директорів пошти ужгородець Акош Ронаї, котрий прийшов у перше відділення 20-річним юнаком, а покидав його, минувши усі політичні зміни першої половини ХХ століття, вже сивим дідусем. Акош походив із дуже поважної і відомої родини. Його дід Антал Покорне був головним лісничим Великоберезнянщини, котрий у 1866 році, коли над селом Княгиня вибухнув Розпавши на тисячу шматків метеорит, одним із перших об'їжджав місцевість, оцінюючи завдану шкоду. Він особисто знайшов чимало шматочків метеориту, купував їх у селян, зокрема викупив і найбільший знайдений шматок, який на возі привіз до Ужгорода, а згодом, за наказом імператора Франца Йосифа, передав Віденському імператорському музею. Батьком поштового працівника Акоша Ронаї був лісничий радник Арпад Покорне, з 1882 року Ронаї, котрий служив у володіннях графа Шонборна, а згодом і графа Антала Страя, власника земель, лісів і палацу у словацькому місті Міхаловце. Нині у замку графа працює Земплінський музей. У 1888 році Арпад піймав у Вігорлацькому морському оці величезну форель завдовжки 114 см, яку назвали найбільшою фореллю у світі й забрали до Ужгородського національного музею. Там досі зберігається скелет рибини. Акош Ронаї народився 1900 року в малесенькому словацькому селі Глівіштя. Але в Ужгороді проживав з дитинства, бо спершу ходив тут до школи, згодом до гімназії, а по закінченню торгівельної академії в Кошице в 1920 році вступив на службу до поштового уряду. Лозунгом Чехословацької пошти було «Пошта вам добре служить». Повної віддачі вимагали тоді від усіх працівників цієї установи, тому Акош багато працював, повільно просуваючись кар'єрними сходами вгору. Роботу свою він дуже любив, а от пристрасть із дитячих років мав іншу – полювання. З батьками чи братами Акош міг на кілька днів вийти в гори й ліси, сидіти там під дощем у ярку і терпляче вичікувати звіра. Впольовану дичину на таких полюваннях завжди довіряли готувати саме Акошеві. Смаженина його находила напрочуд смачною і соковитою. У 1928 році Акош нарешті вмовив вийти за нього заміж дівчину, в яку був давно закоханий. Валерію Ланду, дочку поліцейського, він полюбив, щойно познайомившись із нею в домі своїх друзів Золтана Гейзи і Тібора Ланди. Про родину Ланди йшлося у розділі 15. Тендітна красуня Валерія спершу поштовому урядникові Акошу Ронаї взаємністю не відповіла, та згодом із цих двох молодих людей вийшла чудова пара, котра дбала одне про одного до кінця життя. Скромне, але гарне весілля вони влаштували влітку 1928 року, після чого Акош приїхав до будинку батьків своєї дружини на вулиці Дайбоській.
Або далі історія. Молодята Рунаї були дуже щасливими. І ті роки вони багато грали в теніс, який дуже полюбляла Валерія. Подорожували з друзями на автомобілі, ходили в гори, відпочивали з родинами на виноградниках. У 1931 році в Акоша та Валерії народилася донька Клара, а за кілька років син Акош. Малий був улюбленцем свого батька, тож нещасний випадок у 1939-му став для нього страшною трагедією. Того дня Акошко, гайдаючись на винограднику Ланди на гойдалці, раптом злетів з неї і впав. Та так невдало, що зламав хребет. Бідолашне дитя поклали в гіпс, але це не допомогло. Незабаром хлопчик помер. До того випадку Акош Валерія вже не планували мати ще дітей, але потім подумали, що народження ще одного сина якось приглушить біль від втрати Акошка. Проте замість сина 1940 року в них народилася донька Марія, а ще за 2 роки на світ з'явилась третя донечка Юдіт. До речі, того ж 1942 року Акош Рунаї досяг піку своєї кар'єри, став директором унгварського відділення Угорської королівської пошти. Попри таку високу посаду, радянська влада в 1944 році не мала претензій до Акоша Рунаї, не заарештувала його і не відіслала на маленькі роботи в лапках, як зробила тоді з тисячами місцевих угорців та німців. Мабуть, безперебійна і злагоджена робота пошти була важливішою, бо й весь персонал залишили на місці, хоч і понизили. Акош Рунаї також із директора знову став значним інспектором у відділі посилок. Там переважно й працював до виходу на пенсію в 1962 році. Друзі, цікава історія, скажіть. На сьогодні все. Буде наступний випуск. Дякую всім за ваші вподобайки, дякую за підписку, дякую за коментарі. І до зустрічі всім, па-па!